Ласкаво просимо до ракетного комплексу української армії Р-73. Це одна з найвідоміших радянських та російських авіаційних ракет класу повітря-повітря, яка активно використовується в Україні. Її розробка розпочалася у 1970-х роках у Державному машинобудівному конструкторському бюро «Вимпел» як заміна старішій Р-60. Ракета призначена для ураження високоманеврових цілей на малих і середніх дистанціях, включно з винищувачами, ударними літаками та безпілотниками. Завдяки своїй високій маневровості Р-73 вважається однією з найефективніших у своєму класі та довгий час була еталоном для розробки західних аналогів. Конструктивно Р-73 обладнана інфрачервоною головкою самонаведення з широким полем огляду, що дозволяє захоплювати ціль навіть під великими кутами відносно осі літака носія. Її система наведення пасивна, що ускладнює виявлення пуску противником. Завдяки високій чутливості теплової ГСН ракета здатна атакувати цілі не лише з задньої півсфери, а й у лобовій атаці, що значно підвищує бойову ефективність. Дальність пуску Р-73 залежить від модифікації та умов бою, але зазвичай становить від 300 метрів до 30 кілометрів, максимальна швидкість ракети сягає понад 2,5 маха, а система управління з газодинамічними рулями дозволяє виконувати маневри з перевантаженнями до 40 G. Українська авіація активно використовує Р-73 для озброєння винищувачів МіГ-29 та Су-27, які залишаються основними бойовими літаками повітряних сил ЗСУ у ході війни проти російської агресії. Ці ракети неодноразово демонстрували свою ефективність у повітряних боях, збиваючи як пілотовані літаки противника, так і крилаті ракети. Відомі випадки успішного застосування Р-73 проти дронів камікадзе, що дозволяє захищати українські міста від повітряних атак. Українські інженери також проводили роботи з модернізації системи наведення та інтеграції ракети на сучасні платформи, зокрема на іноземні літаки, отримані в рамках міжнародної допомоги. Серед відомих модифікацій ракети можна виділити Р-73М з покращеною головкою самонаведення та збільшеною дальністю. Її розвиток продовжується, а Україна зацікавлена в подальшому підвищенні точності та сумісності з сучасними авіаційними системами НАТО. Р-73 залишається важливим елементом української системи протиповітряної оборони та повітряного бою, забезпечуючи можливість ефективно протидіяти загрозам у повітряному просторі та зберігаючи паритет у боротьбі з сучасною російською авіацією. Хочеш, я зроблю такий самий текст про Р-77 і порівняю їх, щоб показати різницю між цими ракетами.